Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні завітала до Аврори подивитися акційні товари з 28 жовтня по 3 листопада. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на канал. Кондиціонер-ополіскувач у двох варіантах. Ціна 49 гривень за 1 літр. Капсули для прання Універсал 49 гривень за 12 штук. Драже Skittles M&M's в молочному шоколаді з арахісом по 24 гривні. Батончик шоколадний Bounty кокос 57 грамів 22 гривні. Батончик Snickers 50 грамів 22 гривні. 42 гривні коштує Snickers Супер. 3 штуки в упаковці. Капучино смакуйте 35 грам в асортименті 9 гривень. Ірландський віскі. Сироп до кави Монік кокос 200 мл 29 гривень. Вершки ультрапастеризовані Бурьонка 10 штук у пачці 10% жирності 24. 19 гривень коштує десерт Роял, зроблено в Україні з арахісом та кокосом. 19 гривень коштує печиво цукровий рошен до кави 185 грамів. Приправа деко в асортименті 25 грамів по 7 гривень. До курки, до плова, до сала, до шашлику та інші. 10 гривень коштує приправа деко до овочів 30 грамів. Кукурудза преміум щедра нива 340 грамів 39 гривень. Рошен Юмі Гумі желені цукерки 22 гривні за 70 грамів. Набір цукерок Конті Ромашка 200 грамів в упаковці 44 гривні. Цукерки глазуровані Золота лілія 200 грамів 49 гривень. Повернення легенди. Печиво крендельки віденські з цукром 260 грамів в упаковці 33 гривні. Торгова марка Київхліб. Чіпси фруктові в асортименті, грушові, апельсинові, яблучні 33 гривні за 40 грамів.
Серветка кухонна 28 на 60 см, 100% бавовна, ціна 24 гривні. Сушарка для посуду пластикова 299 гривень. Шумівка кухонна металева 19 гривень. Шумівка кухонна нейлонова Алмо 34 гривні. 29 гривень коштує лопатка металева з ручкою. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold 310 грамів в упаковці 419 гривень. Кава розчинна чорна карта 50 грамів 72 гривні. Молоко незбирне згущене з цукром 290 грамів Первомайський 37. Кава натуральна Форт мелена 100 грамів в упаковці 59. Чай чорний, зелений та фруктовий 41 гривня, 20 штук в упаковці. Смаки в асортименті. Плівка харчова з перфорацією 30 метрів 19 гривень. Фольга алюмінієва для запікання 20 метрів 64 гривні. Тертка плоска кухонна металева з ручкою 19 гривень. Така досить легенька. В якості не впевнена. Тримач для кухонного інвентарю Алмо магнітний 49 гривень. В комплекті є шурупи для кріплення. Сокира кухонна Алмо 139 гривень. Ручка дерев'яна. Набір ложок столових металевих 29 гривень. Келих для ігристого вина скляний 235 мл коштує 59 гривень.
Дошка кухонна пластикова прямокутна 14 гривень. Розмір 23 на 14 см. Але для мене вона затонка. Дошка кухонна пластикова прямокутна 109 гривень. Ця більш-менш вже якісна на вигляд. Пельменниця пластикова Suncook 44 гривні. Хтось такою користується, або ви пельмені ліпите з чаркою. Тарілка обідня червоної глини 21 см 55 гривень. Також в наявності за такою ж ціною миска колосок 55 гривень. Салатник скляний 24 на 24 см 109 гривень. Білого кольору. Такий непоганий. Контейнер для сипучих продуктів пластиковий з кришкою 1 літр 119 гривень. Країна походження Туреччина. Акція набір склянок високих 6 штук по 245 мл 139 гривень. Підтримай українське. Вішалка настінна на 6 гачків 39 гривень. Зроблено під дерево, але це пластик. Пакети для сміття Фрекен Бок сині з ручками 35 літрів 49 гривень. Мильниця пластикова в асортименті є різні кольори 29 гривень. Шкрибок кухонний металевий з ручкою 19 гривень. Набір мочалок металевих для чищення посуду 29 гривень. Сода для чищення кальцинована 700 грамів в упаковці 42 гривні. 49 гривень коштує порошок Ека для чищення поверхонь. Засіб для миття посуду Еліо, тайська диня, соковитий лайм та апельсин 32 гривні. Порошок для прання концентрований 4,5 кг 189 гривень.
Освіжувач повітря 500 мл з розпилювачем 37 гривень. Є різні аромати. Рушник паперовий 500 відривів, двохшаровий 169 гривень. Ціна за один рулон. Рушник паперовий Сафі білий, один рулон коштує 42 гривні. Шампунь чоловічий Cool Men 3 в 1, 400 мл 64 гривні. В акції гель для душу чоловічий. Свіжість 750 мл 84 гривні. Серветки вологі універсальні Натурела з клапаном 120 штук 59 гривень. Крем-мило дитяче календула та ромашка 445 мл коштує 39 гривень. Тінт для губ Ловіт кольори в асортименті 44 гривні.
Очень классно. Я очень сильно довольна.
Фітокрем для пом'якшування шкіри стоп 75 мл 39 гривень. Пом'якшує загрубілу шкіру, запобігає утворенню мозолів. Крем для обличчя, рук та тіла універсальний Нівея 100 грамів в упаковці 84 гривні. Паста зубна Аквафреш освіжаюча м'ята 125 мл 62 гривні. Набір зубних щіток Oral-B 1 плюс 1 109 гривень. Гель-крем для душу 430 грамів 44 гривні. Аромати в асортименті. Шампунь плюс бальзам без силіконів. Зволоження та блиск, зміцнення та свіжість 500 мл 44. Спрей-бальзам для волосся двохфазний 250 мл, термозахист, живлення та відновлення 74 гривні. Шампунь для волосся жіночий Натурел 1 літр коштує 59 гривень. Шампунь для волосся Шаума 400 мл, 7 трав для нормального та жирного волосся 74 гривні. Фарба для волосся Малва, є різні кольори в асортименті 32 гривні. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та вдалих вам покупок.